Привіт, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. Весна настала. Прокинулася від сну, прокинулись дерева, кущі. І навесні першим зацвітає кущ верби. З'являються на вербі спочатку цвіт, котики вербові, а потім з'являються листочки. І сьогодні ми з вами будемо робити вербову гілочку, аплікацію.
Давайте розглянемо вербову гілочку. Ось коричневого кольору гілочка, а на ній знаходяться ось такі цвіт вербових котиків свого білого кольору з вати зроблені. Зараз ми будемо з вами виконувати таку роботу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу зеленого кольору, смужечка коричневого для гілочки, пензель, клей, серветка і ватні тампони. І так, зробимо масаж для пальчиків.